Він не зупинить бойових дій, то українські ракети прилетять цей день на найбільші міста Росії. Щоб Сі Цзіньпін з'явився на цьому побєдобєсії, як мінімум треба за пару тижнів зупинити війну.
Отже, у Міністерстві закордонних справ України розповіли, на якій стадії перебуває дискусія про іноземний контингент в Україні, і вже є список країн, які готові долучитися до цього контингенту. Ну, але в мене перше питання виникає про кількість і про те, де б він мав би бути. Тому що, ну, зрештою, від його географії залежить і кількість, а далі вже тоді дивитися, вистачає його чи не вистачає. Ну і з тим списком країн. Тобто,
Ну, поки що треба нагадати, що ця коаліція називається Коаліція охочих, або часом її називають Коаліцією добровольців. Ідея реалізується спільними зусиллями президента Макрона і прем'єра Стармера. Ну, по суті, координатором залишається Стармер, прем'єр Британії. На сьогоднішній день, ну, на першу зустріч, бо це перша така відеоконференція відбулася минулого тижня, і зголосилося 10 тисяч вже наявний контингент, 10 тисяч. Загалом мова може йти про 50 тисяч. І це, ну, хтось пробує називати це миротворчий контингент. Швидше за все, що це сили гарантування безпеки. Я б от так називав би це. Бо, звичайно, що Путін там впав в істерику, і він просто його аж трясе, колотить, і вони піною сходять, щоб в Україну ніхто не зайшов, ніякі миротворці. Але коли з'явилася заява китайської сторони про готовність брати участь в цьому, це більш зрозумілий сигнал Путіну, що припиняй війну, інакше будеш мати.
ну так.
Китай же дуже, дуже і охайний у своїх висловлюваннях. Він завжди висловлюється обтічно, але заявити однозначно, що Китай готовий заходити, надати миротворчі сили для... Але чим це важливо? Це важливо тим, що проти Китаю Путін не тявкне. Тобто це такий сигнал однозначний, бо очікується візит президента Трампа до Китаю.
І цей візит може трапитись до середини квітня. І китайці дуже хочуть, щоб він раптом не заскочив по дорозі до Москви. Тобто для Китаю дуже важливо, щоб цей візит трапився до Москви. Зараз Китай з'ясовує, що мав на увазі Путін, коли біг в обійми Трампа. Так, показово звернувся задом до Китаю без попередніх консультацій. Хоча з переляку все ж таки відправили Шойгу для консультацій. Явно там Шойгу падав на коліна, клявся мамою, що навіки разом і тому подібне. Ну, але швидше за все, що в Пекіні зрозуміли, що з Путіним взагалі мати справи собі дорожче. І це дуже важливо, бо може зараз оцей, це, я б сказав, це досягнення Трампа. Ми якось, ну, з точки зору раціо, моралі, етики, допитуємося, чому Трамп чіпляється до Путіна, лізе, принижується. Трамп то принижується, тільки розкол в стосунках між Пекіном і Москвою дасть більше результат, ніж ну, якісь там моралістичні маневри. І ми бачимо, що трампівська політика щодо Москви, вона будується від зворотня. Тобто, який нам потрібен результат? Нагнуть Росію. Добре. На цьому шляху ми бачили два паралельних треки. Для розмови із Іраном застосовується груба сила, удар по хуситах ми бачили. Сьогодні оголошено про відправку другого авіаносця в Червоне море. Тобто хусити закатають в асфальт. Це вже зрозуміло, тим більше, що Путіну, Трампу потрібні перемоги. Ну, вони прикинули, що закатати в асфальт хуситів – це якраз буде приємний момент, і головне, що це жорстко ослаблює Іран, полегшує завдання Ізраїлю в випадку чого просто добомбити ядерну інфраструктуру, бо американці в ультимативній формі говорять про відмову Ірану від ядерної зброї. Тобто в цьому сенсі може бути відмашка, черговий дозвіл ізраїльської авіації просто, ну, закатати в асфальт все, що пов'язане з ядерним комплексом.
Володимир, добре, але дивися, а яка все ж таки територія, тобто це є лінія розмежування, чи якісь, і чи потрібна на це, так мовити, згода і Росія?
Ну, так, по-перше, Макрон дуже чітко висловився, що Росія тут ні до чого, це стосунки України і західних партнерів.
Якої...
Тобто Росію ставлять перед фактом, і це ще, ну, це такий дуже принизливий момент для самого Путіна. Чому, власне, Путін сказився і бомбить тепер Україну так безбожно? Тому що, ну, якось хочеться змусити з собою рахуватися, а особливо то європейцям вже нема про що говорити. Тут для нас цікаво інше. Для нас цікаво, щоб Європа, наприклад, ввела якісь або навчання, або зону, ну, щоб перекрила судноплавство на Балтиці найближчим часом. Це для нас було б дуже цікаво, бо ну, мова йде про скорочення торгівлі нафтою. До речі, в цьому плані наші удари по нафтоперекачувальних станціях теж роблять свою справу. Тут несподівано з'явилася інформація про різке збільшення видобутку нафти в Казахстані. Це в рамках ОПЕК+, тобто поза країнами ОПЕК, там були свої обмеження і, судячи з усього, Казахстан забив болт на цей, ну, ОПЕК+, і тупо качає все, що може де викачати.
А качає куди?
Так, питання зараз нібито вже налагодилася перевалка через Баку, через Каспій танкерами, а далі труба від Баку на Туреччину. Тобто, бо взагалі частина російської, казахської нафти, більша частина, качалася через територію Росії, і порт Новоросійськ був якраз головною перевалкою. Ну, це ж не значить, що, ну, нафту можна отримувати еквівалент в обсягах на Новоросійську, а цю казахську росіяни могли кудись дівати де-інде, а свою віддавати, ну, на заміщення казахської. Тому тут така ситуація для Казахстану, вона чим цікава? Тим, що це впливає на ф'ючерси, тобто на майбутні закупівлі, на ціну, і це збиває ціну на російську нафту. Оце росіянам виносить мізки. Вони кип'ятяться, нічого не можуть зараз поробити, бо вони потрапили в певну пастку. Головним Добувником нафти зараз є, по-моєму, компанія Chevron в Казахстані. Американська компанія, яка, до речі, дуже дружня до Трампа. Тобто Трамп раптом почав за спиною Росії, поглажуючи Росію по голівці, який Путін молодець, він створює обставини, коли російська нафта нікому не буде потрібна. Тобто Росія почне жорстко втрачати доходи на нафтових ринках. І це ще більший прикол. Бо з одного боку Путін клянеться, ой, Трамп клянеться Путіну, що він великий друг і тому подібне. А на виході що ми отримуємо? А на виході отримуємо те, що Путін втрачає величезні суми грошей на війну.
Добре, от з тими миротворцями, давай все-таки з'ясуємо до кінця. Тобто вони заходять на лінію розмежування. Чи на...
Ні, ні. Мова йшла про міста, крупні міста, це Дніпро, можливо, Кривий Ріг, можливо, Одеса, можливо, Львів, Київ, де будуть пункти базування.
Так.
І там перебуватимуть, основна левова частка цих військ буде перебувати там. Вона не буде на лінії розмежування. Можливо, на лінії розмежування будуть українські війська і, можливо, офіцери-спостерігачі або офіцери-зв'язківці від цих контингентів. Бо, ну, все-таки при наявності такої сили буде відбуватись документування всього, що відбувається на лінії розмежування, і в цьому документуванні, швидше за все, що будуть задіяні якраз...
Чекай, а що вони можуть задокументувати, наприклад, у Львові?
Мова ж іде про те, що контингент... О, тут треба нагадати, чому, власне, так. Тому що мова не йде про поліцейський контингент зі стрілецькою зброєю. Йдеться мова про сили гарантування. А це значить, що це ППО, авіація і тому подібне. Плюс, ну, сервісні бази для авіації, швидше за все, будуть розміщені саме в великих містах. І сама авіація. Показово, без, ну, не як українські літаки в підземних капонірах, щоб, не дай Бог, не розбомбили росіяни. А це будуть виставлені контингенти з авіацією, і авіація буде в режимі бойовому. Тобто тільки відбувається порушення, буде відбуватися застосування, ну, по-перше, бронетехніка, артилерія. Тобто йдеться про повноцінний контингент військовий, не йдеться про ну, поліцейський контингент зі стрілецькою зброєю, функцію якого буде, ну, максимум це спостереження. А йдеться про те, що в випадку нападу Росії ці всі війська перебазовуються на лінію боєзіткнення.
Добре, чи означає це, що тоді бойові дії будуть зупинятися?
Ну, мова йде про те, що поки набирається цей контингент на момент, коли будуть зупинені бої, щоб зайти. Росіяни дуже бояться цієї миті, вони якраз істерикують, що тільки ми зупинимо бойові дії, зразу тут війська НАТО. Це означає, що Росії вже, ну, рипатися. Тобто, ну, так би мовити, як мінімум лінія боєзіткнення буде зафіксована, і Росії вже нема куди більше сунутися. Я думаю, що в рамках цієї істерії, от з'явилося недавно інтерв'ю Владислава Суркова, це такий навіжений кремлівський, він завжди інтуїтивно, так би мовити, сіє хотілки Путіна, він добре, добре це підсвічує, озвучує. І ну, от зараз він заголосив про те, що Росія буде розширятися рівно скільки, скільки їй виділив Бог. Наскільки я знаю, Бог їй виділив межі Московської області, по-моєму. Більше ні. Тому, враховуючи, чесно кажучи, цю таку невротичність в діях естеблішменту російського, вони приблизно розуміють, що межа міцності їхня, ну, вже дуже-дуже вичерпалася.
Добре, а про які країни? Це дійсно країни НАТО, чи країни, скажімо, НАТО плюс, чи, скажімо, країни ООН?
Ну, треба, по-перше, Росія, звичайно, втикала там свої хотілки в це і інколи натякала, що вона хотіла бачити, кого. Але я думаю, що абсолютною несподіванкою для Росії було саме те, що Китай раптом зголосився вводити свої війська. Загалом коаліція охочих базувалася на Рамштайні. Зараз, як відомо, на Рамштайні координує Британія. І Британія, звичайно, як координатор нової коаліції, вона почала із Рамштайну. Зголосилося 35 країн. Тепер зголосився Китай, і це <laughs> такий овергейм. Тобто,
Тобто, якщо географічно це є НАТО плюс ще якісь країни виходить, так?
ну, можливо, китайці, індуси, для того, щоб вже повністю заспокоїти Путіна, бо китайці, індуси основні вигодонабувачі в торгівлі з Росією зараз. І, по суті, своєю торгівлею вони зміцнюють російський режим. Тому в цьому сенсі, якщо китайці, індуси з'являються на орбіті миротворчих сил в Україні, це буде, по-моєму, для Путіна остаточний безповоротний сигнал. Тут ми ж пригадуємо, що у нас відбувається на ментальному рівні російському. Путін же ж почав підготовку до нового побєдобєсія. Зараз 40 років Великої Побєди.
Не 40, там більше.
Ой, 80, перепрошую.
50, так.
Років 40, прости Господи. 80 років Великої Побєди, і Путін натужиться, щоб зробити велику якусь гранду. І гранду зробити, ну, оскільки українські ракети «Довгий Нептун» почали повним ходом літати по Росії, причому беззастережно і беззаперечно. Удар по аеродрому Енгельсу, по-моєму, це був такий, ну, дуже чіткий сигнал Путіну, що в День Побєди 9-го чекає ракети над Кремлем українські. Тому ну, Путіну хотілося б, звичайно, побєдобєсія провести таке величне. Але якщо він не зупинить бойових дій, то українські ракети прилетять в цей день на найбільші міста Росії. І побєдобєсія буде з запахом димка, так би мовити, тому що воно коптитиме, там горітиме все, що можна згоріти, електростанції, нафтопереробні заводи, нафтобази і тому інше. Так, щоб копоть була хороша, видна здалеку. Тому в Путіна є, звичайно, зараз дуже вузький коридор. Він оголосив про те, що він запросив Сі Цзіньпіня на це побєдобєсіє.
І, звичайно, що присутність Сі Цзіньпіня можлива, але вона можлива, коли не буде війни. Якщо бої будуть продовжуватися, і на момент прильоту літака Сі Цзіньпіня до Москви, в Москві буде оголошено план «Ковьор», який забороняє польоти цивільної авіації, то це буде ще смішніше. Тобто вже зараз для того, щоб Сі Цзіньпін з'явився на цьому побєдобєсії, як мінімум треба за пару тижнів зупинити війну. Ну от по логіці це вкладається в 20 квітня Великдень. Якщо Великдень буде немирним, то по суті планування візитів закордонних лідерів до Кремля відкладаються взагалі. Путін буде в одиночестві із абсолютно ряженими якимись ветеранами святкувати своє побєдобєсія. І чи наважиться він на повноцінний парад, якщо українські ракети в цей час будуть літати?
Тобто все вирішиться на Великдень, виходить.
Ну, виглядає так. Якщо не на Великдень, то там десь 25-27. Це дедлайн. Тобто, якщо до закінчення квітня нічого не вирішиться, то Путін залишиться зі своїм побєдобєсієм. Тому в мене є відчуття, що вони спробують якусь сурогатну. От вони перший сурогатний варіант спробували зупинки на морі. І, до речі, якраз Стів Віткофф говорив про те, що на поточному тижні, от, ну, протягом там до кінця березня, може бути зупинка бойових дій на морі. Тобто Росія відведе, заховає в порти все своє дрантя чорноморське і, ну, але ж мова повинна йти не лише про Чорне море, мова повинна йти й про Балтику. Тобто на Балтиці повинні всі кораблі бути поставлені також в доки. Якщо ні, то, ну, то все. То такий варіант не приймається. Ну, не обов'язково в доки, а принаймні до портових стінок загнані на пункти базування. Отже, маємо досить короткий коридор, такий часовий, коли все проясниться.
Отже, давай перейдемо.